Дякую. Я дивилася вашу промову. Вам чесно скажу, я не знаю, як ви стримувались. Я не стримувалась, коли я вас слухала. Бо я, я, я в певний час перестала навіть дивитися в екран, тому що я чула, як ви ковтаєте, як ви ковтаєте цей біль, про який кажете, але ви так потужно це зробили. Ви просто це, це сказали, знаєте, отак от прицільно в серця, мені здається.
Дякую. Ми, і я, і мої колеги, ми дуже гостро відчуваємо час, бо час для нас всіх, він конвертується в смерті. І тому ми маємо зробити все від нас належне, щоб було менше смертей на фронті, менше смертей в тилу, менше смертей на окупованих територіях.
Ми все зробимо. Ми вже робимо. І сили оборони роблять, і ми всі. Давайте будемо просто про це не забувати.